Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! У цьому відео ділюсь рецептом салату із безпрограшним поєднанням інгредієнтів. Першим шаром іде листовий салат. Він не ріжеться, а рветься руками на шматочки, щоб на тарілці вийшла така своєрідна зелена подушечка. Далі цей шар слід збризнути майонезом або майонезним соусом. Я роблю це через невеликий проріз. Не треба заливати, просто ось так побризкати. На цей шар викладаються огірочки. Ось вони в мене порізані половинками кружалець. На огірочки слід стерти кілька зубчиків часнику. У мене весняний, тому я їх взяла 4. Ось так на дрібну тертку, більш-менш рівномірно по всій поверхні. Після часничку знову майонез. Збризкуємо. Ну, хто любить дуже багато майонезу, то, звісно, може щедріше побризкати. Як на мене, то найкраще в міру. Наступним шаром іде тертий плавлений сирок. Стараємось рівномірно, щоб він розмістився по всій поверхні. Я тру так безпосередньо уже на огірки, тому що якщо в миску натерти, а потім посипати, то так незручно. Зверху плавлений сирок потертий мастити майонезом не потрібно чи збризкувати, а слід додати сухарики. Я беру магазинні з беконом, можна брати кому які до вподоби, і навіть насмажити домашні, хто має час та натхнення. Далі на сухарики треться або знову плавлений сирок, або твердий сир. Я тру твердий сир. І сухарики зверху не збризкані майонезом. Рівномірно розподіляю, безпосередньо тручи над тарілкою. Далі поверх сиру знову іде майонез.
І вже зверху прикрашається кропом. Навіть не те, що прикрашається, а додається кріп, тому що він теж дає свій смак і аромат, і це все дуже гарно поєднується. Виходить ось такий результат. Салатик легкий, смачний, пікантний і вітамінний. Прекрасно підійде як у літню спеку, так і взимку, коли на столі багато м'ясних страв. Отож готуйте і смакуйте. Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!